У Слов'янську правоохоронці продовжують вилучати зброю та боєприпаси. Під час несення служби з охорони громадського порядку на маршруті патрулювання увагу дільничних інспекторів міліції привернув чоловік. Побачивши, що співробітники міліції наближаються, він почав метушитися і щось ховати в кишені. У встановленому законом порядку тридцятидвохрічного жителя Слов'янська дільничні виявили та вилучили вісімдесят один патрон калібру п'ять сорок п'ять міліметрів. Незаконну знахідку чоловік планував переховати.
Правопорушник патрони знайшов наприкінці літа минулого року біля одного з гаражних товариств міста. Знахідку приховав у своєму огороді. Чоловік знав, що за подібне діяння передбачена кримінальна відповідальність, тож вирішив приховати їх у іншому місті. В той самий момент, коли він вирішив здійснити задумане, був зупинений правоохоронцями.
двадцять четвертого березня правопорушнику повідомлено про підозру вчиненні кримінального злочину. За протиправні дії місцевий житель може поплатитися сімома роками позбавлення волі. Незаконні знахідки правоохоронці виявили в Слов'янському районі. Миколаївці були знайдені та вилучені патрони і кулеметні стволи.
Співробітники Миколаївського міського відділення міліції спільно з бійцями Національної гвардії України, відпрацьовуючи оперативну інформацію в будівлі колишнього управління глиняного кар'єру міста Миколаївка, вилучили боєприпаси, патрони різного калібру загальною кількістю майже п'ятсот штук і два кулеметних ствола. Правоохоронці виявили в печі зруйнованої будівлі.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Особовий склад Слов'янського міськвідділу міліції орієнтований на встановлення і затримання власника схрону. Вилучені боєприпаси направлені до науково-дослідного експерта-криміналістичного центру на експертизу. Крім того, двадцять третього березня співробітники управління по боротьбі з організованою злочинністю Головного управління М В С України в Запорізькій області отримали оперативну інформацію про незаконне зберігання зброї та боєприпасів, про що повідомили Слов'янський міськвідділ. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Співробітники Слов'янського М В С спільно з доданими силами виявили та вилучили автомат і боєприпаси до нього.
В одному з будинків дачного товариства у місті Миколаївка Слов'янського району правоохоронці виявили та вилучили автомат Калашнікова А К С сімдесят чотири У та набої до нього в кількості майже сто п'ятдесят штук калібру п'ять сорок п'ять міліметрів.
Вилучене відправлено на експертизу. Правоохоронцями проводяться оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення і затримання особи, причетної до скоєння даного злочину.
За всіми фактами відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої носіння, зберігання, придбання, передача чи збут бойових припасів без передбаченого законом дозволу Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
Слов'янський міськвідділ міліції повідомляє, що з першого по тридцяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року на території Слов'янська та Слов'янського району проводиться черговий місячник добровільної здачі зброї населенням до органів внутрішніх справ. Громадяни, які бажають здати мисливську гладкоствольну або нарізну зброю, спецпристрої, газову та холодну зброю або зареєструвати її в встановленому законом порядку, можуть звертатися до інспекторів дозвільної системи міськвідділу. Громадяни, які добровільно здадуть в органи внутрішніх справ зброю, бойові припаси, вибухові речовини та пристрої, звільнятимуться від кримінальної відповідальності.